Розіграш насіння гострого перцю на трьох платформах. Друзі, запускаю розіграш, який проходитиме одночасно на трьох платформах: Facebook, YouTube і TikTok. На кожній платформі буде по 3 переможці, всього 9 наборів насіння по 10 сортів на вибір з мого каталогу. Дати розіграшу: старт 10 грудня, підбиття підсумків 17 грудня. Переможці мають відповісти до 20 грудня та обрати своє насіння. 21-22 грудня відправка призів і доставка новою поштою за рахунок отримувача. Умови участі для YouTube. Перше. Підписатись на канал. Друге. Поставити лайк. І третє. Написати коментар. І ви отримаєте 10 сортів на вибір із мого каталогу. Також умови участі для TikTok і умови участі для Facebook. Хто бажає збільшити свої шанси, переходьте та приймайте участь. Група у Facebook «Гострий перець», TikTok канал «Дім, сад та город». Все, друзі, бувайте. Удачі!